Черкаси. До Черкас Андрій приїздить раз на два-три місяці. Інколи у справах, інколи, аби побачитися з рідними та близькими. Концерти у рідному місті бумбок здає у середньому раз на рік. Не часто, зате продуктивно. Кожен з цих виступів, зауважує Хливнюк, особливий. Відповідно, і хвилювання перед черкаськими концертами у музиканта неабияке. Згадайте собі своє дитинство, ви віршики розповідали батькам, коли гості приходять. Велика частина Моїх рідних буде сьогодні в залі, і ну, не те, що це важко, але ну, ти хвилюєшся більш ніж зазвичай. Випадкові люди на концерти бумбоксу, переконаний хливнюк не приходять. Черкаська публіка не виняток. Місцеві меломани добре ознайомлені із біографіями музикантів і з їхньою творчістю. Предмену цього гурту є англій хливню, і що він народився в цьому місті. То що дуже гарний чоловік і дуже прикольний. Дуже приємне у спілкуванні. То, що вони учились в нашому університеті, то не наші земляки, то ми очень сильно іми гордимося. Собственно, все. Вокалісти з Черкасу. Насколько я знаю, гітарист тоже в то час живе в Ну, Приєднано музика вроді би играє. За відданість та щиру любов Андрій незмінним прихильникам гурту вдячний. Із теплотою згадує музикант і своїх перших викладачів. Всі ці люди, з якими я стикався під час свого життя, тут вони всі допомогли дуже сильно, тому що кожна істота, кожна людина це, це своя харизма, і це якась частинка того, що можна в творчості використати. Фронтмен гурту «Бумбокс» – людина самокритична до себе та своїх творінь. Андрій ставиться аж занадто прискіпливо. Серйозно оцінити те, що я написав. Може, ну, одна-дві людини, насправді, мої близькі люди, ну, ім'я яких я б не хотів би називати. От, ну, і звісно, слухач. На розсуд черкаського слухача цього разу бомбокс запропонував прем'єру концертної програми із рок звучанням. У першому відділенні бумбоксівці грали як тріо, у другому як квінтет. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, Віка Новини.